П'яте питання. Поняття та види господарської діяльності. Відмежування господарської діяльності від господарського забезпечення діяльності негосподарюючих суб'єктів. Традиційно починаємо із визначення, що являє собою господарська діяльність. Господарською є діяльність суб'єктів господарювання у сфері суспільного виробництва, що спрямована на виготовлення та реалізацію продукції, виконання робіт чи надання послуг вартісного характеру, що мають цінову визначеність. Які ознаки характерні для господарської діяльності? Перше – це особлива сфера здійснення, тобто сферою виступає сфера суспільного виробництва. Друге – особливий зміст – це виробництво суспільних благ, що мають мінову та споживчу вартість для задоволення потреб інших учасників господарських відносин та реалізація цих благ у товарній формі або на інший еквівалент. Третя ознака – це особливий суб'єктний склад. В межах господарської діяльності виступають особливі суб'єкти, а саме суб'єкти господарювання. Четверта ознака – особливе поєднання інтересів, які виникають та мають бути реалізовані під час здійснення господарської діяльності. З одного боку, це приватні інтереси в одержанні прибутку, і з іншого боку, це, відповідно, у нас з вами публічні інтереси держави. Які види у нас з вами є господарської діяльності, яким чином її можна класифікувати? Залежно від мети здійснення розрізняють у нас з вами господарську комерційну діяльність, вона ж підприємництво, господарську некомерційну діяльність і особливий вид, а саме господарське забезпечення діяльності негосподарюючих суб'єктів. Що таке господарсько-комерційна діяльність? Господарська діяльність, що здійснюється для досягнення економічних і соціальних результатів з метою одержання прибутку, є підприємництвом, а суб'єкти підприємництва – підприємцями. Стаття 42 Господарського кодексу України визначає, що підприємництво – це самостійна, ініціативна, систематична, на власний ризик господарська діяльність, що здійснюється суб'єктами господарювання, підприємцями з метою досягнення економічних і соціальних результатів та одержання прибутку. Головною та визначальною ознакою господарської комерційної діяльності є спрямованість її на досягнення спеціальної мети. Її в нас є три різновиди. Перше – це досягнення економічних результатів, друге – це досягнення соціальних результатів, і третє – це отримання прибутку. Господарська некомерційна діяльність, вона являє собою ту господарську діяльність, яка здійснюється без мети одержання прибутку. Вона ж, відповідно, ідентифікується як некомерційне господарювання. Відповідно до положень статті 52 Господарського кодексу України, некомерційне господарювання визначається як самостійна, систематична господарська діяльність, що здійснюється суб'єктами господарювання, яка спрямована на досягнення економічних, соціальних та інших результатів без мети одержання прибутку.
Некомерційна господарська діяльність здійснюється особливим типом суб'єктів, а саме некомерційними суб'єктами господарювання, на основі їх права власності або на основі права оперативного управління в тих організаційно-правових формах, які визначаються власником або відповідним органом управління, чи то державним, чи то органом місцевого самоврядування, з урахуванням вимог, передбачених чинним законодавством України. Що ж у нас з вами являє господарське забезпечення діяльності негосподарюючого суб'єкта? Діяльність негосподарюючих суб'єктів, яка спрямована на створення і підтримання необхідних матеріально-технічних умов функціонування, що здійснюється за участю або без участі суб'єктів господарювання, відповідно до положень Господарського кодексу України, визначається як господарче забезпечення діяльності негосподарюючих суб'єктів. Відповідно, що означає особливий суб'єкт? Це означає, і, в принципі, інші ознаки, це означає те, що господарське забезпечення діяльності негосподарюючого суб'єкта, ця діяльність містить в собі окремі ознаки господарської діяльності, але її вирізняє особлива мета. Вона здійснюється винятково для підтримання матеріально-технічного підґрунтя свого функціонування, і, відповідно, така діяльність не має на меті систематичного виробництва і реалізації суспільного продукту з економічними характеристиками певного товару. Давайте більш детально подивимося на те, яким чином правильно відмежувати господарську діяльність від господарського забезпечення діяльності негосподарюючих суб'єктів. Не дивлячись на те, що вони у нас з вами знаходяться в межах однієї класифікації, є певні відмінності між ними, які дозволяють говорити про окремі їх різновиди. Перше. Господарська діяльність здійснюється з метою отримання прибутку чи досягнення економічного або ж іншого соціального результату. Ми пам'ятаємо про цю мету. В той же час господарське забезпечення діяльності негосподарюючого суб'єкта здійснюється виключно з метою задоволення власних потреб. Іншими словами, здійснюється з метою споживання. Те, що стосується господарської діяльності, суб'єкт, який її здійснюється, він створюється з метою виключного здійснення господарської діяльності в тому або іншому її вигляді. В той же час, в межах господарського забезпечення діяльності негосподарюючого суб'єкта, суб'єкт, який здійснює цей вид діяльності, він призначений для, чи був створений відповідно для виконання інших функцій і завдань, які, як правило, є абсолютно відмінними, аніж здійснення господарської діяльності. Відповідно, господарська діяльність у нас з вами, вона, як правило, пов'язана з появою нового продукту, продукції, робіт чи послуг, тобто певного результату. В той же час в межах господарського забезпечення діяльності негосподарюючого суб'єкта такого результату немає, оскільки така діяльність вона не пов'язана із створенням нового продукту, продукції, робіт чи послуг. Суб'єкт, який відповідно здійснює господарську діяльність, як правило, тобто за загальним правилом, він є вільним у виборі того контрагента, з ким він буде спільно здійснювати таку господарську діяльність. В той же час в межах господарського забезпечення діяльності негосподарюючого суб'єкта процедура вибору контрагента, вона плюс критерії, які дозволяють відповідно комусь стати контрагентом суб'єкта, який здійснює господарське забезпечення діяльності негосподарюючого суб'єкта, вони у нас з вами є обмежені і заздалегідь визначені певною процедурою по типу процедури реалізації публічних закупівель.